Добрий день, малята! Хочу сьогодні розказати вам трошки про жаб. Жабки – це маленькі зелені створіння, які живуть біля річок, ставків і калюж. В них великі круглі оченята, довгі задні лапки й дуже гучне ква-ква. Вранці жабки полюбляють сидіти на теплих камінцях або листочках латаття, а коли хтось проходить повз, швиденько стрибають у воду. Жабки вміють плавати краще за багатьох рибок. Живляться жабки комахами, комариками, мушками та навіть маленькими жучками. Їхній язичок дуже швидкий, тільки хляп і комарик уже з'їдений. А ще жабки дуже корисні для природи. Вони допомагають ставку бути чистим, бо з'їдають зайвих комах, а їхнє ква-ква наче справжня пісенька літа. Навесні у ставку можна побачити маленькі чорні коми. Це пуголовки, жаб'ячі малята. Вони ще не схожі на жабок, бо не мають лапок і плавають, як рибки. Але з часом у них виростають ніжки й ручки, і вони перетворюються на справжніх стрибунців. Тож наступного разу, коли ви почуєте вечірнє ква-ква біля ставка, це жабки співають свою пісеньку і радіють теплому дню. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена, зелена.